Друзі, привіт! В цьому відео ми погортаємо каталог квітня. Я розповім та покажу, які акції у нас будуть у квітні. Дуже приємний такий каталог в рожевих тонах. І одразу нас зустрічає акціями наші дві легендарні туші. Ось ця моя улюблена після Infinilash. Праймер під тіні, туш Zen, контуринг стік, віск для брів, сироватка для вій та брів по акціям. По суперцінам підводка Flomaster дуже класна, її використовую, і вона ідеальна для мене. Не скочиться, не злущується, не тріскається, цілий день ходжу з нею. Нова палетка в акції, чоловіча піна для гоління та шампунь. Із серії Botanics у нас по акції йде гель для душу з екстрактом вербени і шампуні трав'яний мікс і екстракт шавлії. Часникова серія у нас по акції. Ми дочекались дуже класної ціни на ось ці засоби. Зверніть увагу, півлітрова пляшка лише 139 гривень. Сироватка СОС іде по акції, б'юті формула, нічна маска для обличчя омолоджувальна, там іде вітамін С та золото. Дуже класна, поживна. Крем-бальзам із серії Календула Доктор Тюна. Так, перша знижка у нас 30% на рідкий консилер Pro Liquid за умови придбання тональної основи Air Glow. Одразу скажу, уважно читаємо акцію і дивимось усі умови. Дуже класний консилер, я використовую перший відтінок, він дійсно скриває недоліки, маскує темні кола під очима, скриває маленькі зморшки і, що дуже класно, він не забивається у зморшки. Ходжу цілий день і все тримається дуже добре. Тональна основа Air Glow теж дуже класна, з морською сіллю, червоними водорослями, довготривала гідрація, легка оксамитова структура і покриття теж плотне. Знижка 30% на пудрові рум'яна за умови придбання BB пудри. Тобто, коли ми покупаємо BB пудру, то отримуємо можливість придбати рум'яна за знижкою 30%. У нас з'являється палетка, називається Infinite. Тут є і тіні для повік, і рум'яна, хайлайтер, і бронзер. Дуже класна палетка, прям 4 в одному. Я думаю, що вона буде дуже популярна. Натуральні такі бачу кольори. Знижка 30% на механічний олівець для очей за умови придбання туші для вій Infinilash. Дуже теж класна акція, а туш це взагалі моя любов.
Помади у нас в березні по гарним цінам. Акція 30% знижки на автоматичний олівець для губ за умови придбання блиску топера для губ. Бачите, тут більше йдуть акції за умовами, знижки за умовами йдуть. Уважно читаємо. На парфюми у нас у березні знижка 25%. Зверніть увагу. Вигідніше у березні брати. І жіночі, і чоловічі парфюми там дешевше. На спреї теж у березні акція. Знижка 30% на кожен другий роликовий антиперспірант. Тобто один буде за 169, а другий за 118. Теж дуже класна акція. Дезіки дуже класні, тримають довго і плюс антибактеріальний ефект. Серія Smart Vibe. Знижка 30% на кожну другу тканинну маску для обличчя. Одна 99, а друга 69. Бальзами та креми в акції у березні. Мило у березні по акції. Набір весь лавандовий у березні, дуже класна ціна. Суперціни на Botanix. Цукровий набірчик у березні дешевше, на всю цю серію також у березні дешевше. Так, у нас кератинова терапія у квітні, набірчик 599 гривень, входить шампунь, маска та сироватка. Економія дуже значна, 338 гривень, дуже класно. І у квітні знижка 30% на всі товари Mr. Vibes. Фармасі нагадує нам, що вже скоро літо і треба захищатись від сонця. Ось такий набір з 4 продуктів лише 899 гривень. Тут, дивіться, 417 гривень вигода, дуже класно. Resurface не нарадуюсь на цю серію, я її використовую, мені вона дуже зайшла. І, до речі, вона дуже економна. Так, у нас є набір «Турбуйся про себе» із серії Age Reversist 799 гривень. Патчі та крем навколо очей. Прям для очей ось такий набір вигідний.
На елексир Абсолют у березні знижка. Дивіться, скільки тут драгоцінних масел. Також знижка на ефірні олії, як і у березні 40%, і у квітні роблять теж. Набір для волосся дешевше. Це безсульфатна серія для об'єму, теж дешевше виходить. Набір для відновлення. Фармасі розробив прям систему для контролю ваги. Цілий набір йде за 2599 гривень замість 4146 гривень. В набір входить паперовий пакет, L-карнітин, коктейлі зі смаком полуниці, рослинний напій алоє, посібник і шейкер. Дуже чарівний набір, дуже класний. А ще знижку 25% ви, як завжди, можете отримати по посиланню в описі під відео. Можна підписатись, там буде постійна знижка 25%. У нас виходять новинки, дієтична добавка, желені вітаміни. По 60 штук, тут 4 види. Давайте я вам трошки розповім. Перший комплекс вітамінів налагоджує травлення, регулює кислотність шлунку, допомагає збагатити організм вітаміном групи В. 60 пігулок, приймаємо 2 в день, на місяць виходить курс. Другі вітаміни у нас для поліпшення гормонального фону у жінок, допомагають поліпшити цикл. Треті вітамінки у нас вітаміни для дітей, нормального розвитку дитини і як додаткове джерело вітамінів та мінералів, плюс чорна бузина. І останній – це нова формула для когнітивних функцій, для поліпшення роботи мозку. Супер! Обов'язково собі замовлю, мабуть, для поліпшення роботи мозку, бо вже пора. На чай та каву в березні знижки, так як і на усі вітаміни теж. Так, і ми дійшли до знижок із серії Mr. Wipes BioHome. 30% на всю лінійку. Дуже класні засоби, мені тут усе подобається. Завжди беру засіб для миття посуду. І ось така у мене штука завжди. Він не тільки йде в якості засобу для видалення накипу і ржі, а також бореться із пліснявою, і з нальотом на плитці, на кахелі. Дуже люблю цей засіб. Дивіться, які шикарні ціни. А з додатковою знижкою 25% це буде дуже доречно після зими прибратися у домі. Ось такий каталог буде у квітні. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь, ставте лайк та до наступних зустрічей.